Привіт, малята! Відгадайте, будь ласка, загадку. Сонечко не хоче землю зігрівати, а листячко пожовкло, стало опадати. Часто дощик лється, птахи відлітають, на городі та у полі врожаї збирають. Відгадайте, діти, коли це буває? Вірно, восени. Сьогодні я пропоную вам послухати казку, яка називається «Як осінь фарби загубила».
Одного разу, колись давно, коли осені прийшов час змінювати на землі літо, вона помітила, що загубила свої чарівні фарби. Засумувала осінь, заплакала рясними дощами. Помітив осінню тугу грайливий вітерець, прилетів до неї і запитав: «Чому ти, осінь, плачеш? Ти завжди приходиш на землю така лагідна, тепла, чарівна, завжди радуєш землю своїми чудовими барвами, а тепер так гірко плачеш». Та як мені, вітре, не плакати? Я так спішила на зміну літові, що загубила свої чарівні фарби. Чим я тепер буду розфарбовувати все навколо? Чим я буду радувати матінку землю? Не плач, дорога осінь, я спробую щось придумати. Покликав вітерець на допомогу своїх друзів – сонечко та хмаринку. Що нам робити? – промовив вітерець. Як допомогти осені одержати чарівні фарби? Як її втішити? Адже без чарівних фарб осінь не осінь. Дивляться, на дереві сидить стара мудра сова. Вирішили друзі спитати у неї мудрої поради, де взяти барви для осені. Еге ж, промовила сова, просіть допомоги у веселки, адже вона така різнобарвна. І справді, зраділи сонце, вітер та хмаринка, як же ми одразу не здогадались? Покликали вони веселку. Виглянула та за хмаринки та й подарувала осені золотистих, червонобагряних, жовтих фарб. Зраділа осінь, подякувала друзям та веселці за допомогу. З того часу існує така прикмета: якщо ранньою осінню з'явиться в небі веселка, осінь буде затяжна і тепла.
Чи сподобалася вам казка? Зараз ми пограємо у гру і перевіримо, чи уважно ви її слухали. Що загубила осінь? Фарбу, туфлі чи парасольку?
Хто вирішив допомогти осені? Білочка, вітерець або листочок? Кого покликав вітерець на допомогу? Тучку та зірочку? Сонечко та хмарку? Або місяць та сніжинку? Хто допоміг порадою друзям? Сова, їжачок або дятел? Хто подарував осені фарби? Зорі, квіти чи веселка? Молодці, ви дуже уважні. Давайте теж допоможемо осені. Розфарбуємо дерева. Але спочатку трошки відпочинемо.
Давайте разом зробимо пальчикову гімнастику осінь. Вітер стомлено шепоче, осінь листя золотить, гілочки беріз тріпоче, і бешкетно так летить. Ось і дощик накрапає. Крап, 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 крап. Вітер листячко хапає. Хап, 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 хап. Сонце з хмарки виглядає. Близь, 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 близь. Вітер павучка гойдає. Вниз, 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 вниз. Повторимо ще один раз. Вітер стомлено шепоче. Осінь листя золотить, гілочки беріз тріпоче, і бешкетно так летить. Ось і дощик накрапає. Крап, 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 крап. Вітер листячко хапає. Хап, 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 хап. Сонце з хмарки виглядає. Близь, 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 близь. Вітер павучка гойдає. Вниз, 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 вниз.
Підготуйте, будь ласка, все, що необхідно нам для роботи. Для початку намалюємо галявинку, на якій буде рости наше дерево. Беремо пензлик, змочуємо його у водичку та у зелену фарбу. І малюємо так само, як я.
Тепер намалюємо стовбур дерева. Промиваємо пензлик водичкою, змочуємо його у чорну або у коричневу фарбу та малюємо стовбур нашого дерева. Трошки відступаємо вгорі та ведемо ось таку пряму лінію. Поруч ще одну. Не малюйте свої дерева занадто товстими. Нехай це буде тоненьке, гарне дерево. Тепер намалюємо гілки. З однієї сторони гілку. Бачите, вона така товста, тому що внизу ростуть старі гілки. Трошки вище намалюємо з обох боків тонші гілочки. Барвисте листя нам допоможуть намалювати ватні палички. Беремо, змочуємо їх у фарбу потрібного кольору та притискаючими рухами залишаємо відбитки біля гілочок дерева. Можна залишити відбиточки ще на галявинці під деревом, немов листя вже почало опадати. Бажаю успіхів, малята! Малюйте та надсилайте свої фотографії, а я буду з нетерпінням чекати. До побачення, до нових зустрічей!